Зараз багато хто скаже, блін, не хочу бачити цю капусту. У цьому році її трошки забагато насадили, мабуть, або є інші, в принципі, проблеми. Кількість населення трошки зменшилась і, відповідно, з ціною є питання. Але, як я раніше всім говорив, що той, хто системно займається, той, хто вийшов на максимальний врожай, той, хто має постійні ринки збуту, да, той, хто вийшов на максимальну якість, він завжди буде в плюсі.
Ринок збуту.
Тому зараз відео фактично для капустярів, назвемо так, і Микола, це професіонал в цьому напрямку, розкаже трошечки більше про ці капусти, що він привіз. Не зміг до нас привезти прям ідеальний варіант, трошки пошкодив, не зовсім товарний вигляд, а механічне пошкодження, да.
Це механічне пошкодження? Так.
Але капуста, знаєш, вона лежить і вона прям пахне. Пахне. бі п'ятдесят вісім. <laughs> Я жартую. Саме капустою, дивися. Як класно вона збережена, слухай, така ще, таке відчуття, що ти зранку її врізав, да?
Е, Ну так, це недавно закладене на зберігання, оскільки в цьому році у фермерів е, капуста це не є е, культура номер один в плані закладання на зберігання, але ти слушне зробив зауваження, що хто займається цим систематично, хто виходить на е, високі показники врожайності, хто оптимізує витрати в собівартості, капуста це є е, наш базовий продукт у харчуванні в українців.
Як і картопля, по суті, да.
Як і картопля, так? Звичайно, як ти зауважив, менше трішки людей, е, смаки в людей змінюються, але поряд з тим капуста залишається капустою.
Ну, я тобі скажу, ти знаєш, культура споживання капусти, вона не те, що зменшилась, просто на сьогоднішній день її не так багато квасять, як раніше це було. Мені так здається, чи ні, чи я помиляюсь?
Ну, ти правий.
Ось, і тут є декілька факторів. Тобто культура оцих квашення, оцих великих бочок, вона зменшилася, вже люди не хочуть викидати, бо, як правило, <laughs> знаєш, півбочки ти викидаєш на виході. Друге, кількість, як то кажуть, ротів зменшилась, да, з зрозумілих причин. І тут пішла вже така битва більше за якість, да, і за постійність. Тому що виростити капусту – це одне, а зберегти її до травня місяця – це зовсім інше.
Це друге.
Да. І в кого є ці холодильники, ці камери, той набагато більше має шансів, скажімо так, цю додану вартість збільшити.
Так. Е, однозначно.
Да. Я, я пропоную, дивися, щоб це відео було не дуже довгим, бо я зовнішньому вигляду не завжди вірю, знаєш, треба дивитися, що ж всередині. Давай розріжемо і потім продовжимо по капустам.
І вернемося.
Да? Давай. Беремо цього кінжала потужного. Так, що у нас тут? Що за сорт? Гібрид.
Е, це є пізній гібрид для довготривалого зберігання, називається лонгма.
Ми зараз так постараємося різанути, щоб не пошкодити стола.
О, давай, ой, вибач, я хочу розламати його. Та ти що? Дивись, яка щільність. Чистенький, правильний.
І зауваж, скільки за-, ще зверху зеленого листя. Тобто при дочистці в тебе все рівно залишається гарна презентабельна зелена головка.
Це дуже якісно і дуже правильно.
Тому цей гібрид, він для довготривалого зберігання більше шести місяців.
І зверни увагу, качан, ну прям.
Так. Ну, ми, скажімо, не, не повністю довели до товарного вигляду, оскільки ми при зачистці ще обріжемо ось цю.
Тобто, якщо тако зробити, да, якщо ми зачистили, зробити його ось так, трошки інша історія виходить.
Так. Так.
Тобто, зверніть увагу. Клас, а ну?
Та тепер капустою пахне.
М-м-м.
<laughs>
Ні, так воно і тоді пахло. Так, а давай спробуємо зараз ще цю синеньку. Давай це відкладемо в сторону.
Це є теж гібрид для тривалого зберігання, називається сорт, гібрид, перепрошую, Футуріма.
Футуріма.
Так. Е, форма в неї така трішки видовжена, але поряд з тим це, ну, ніяк не впливає ні на терміни зб-, ні на терміни зберігання, ні на смакові властивості.
Я дуже полюбляю от таку капусту, насправді. Так, дивимося, що у ній там. Ой, хорошо тріщить.
Так.
Та ти що? Ну, прям виглядає десь всередині такий, як, як дерево. Такий, знаєш, дивись, підняті руки вверх, каже, купи мене, купи мене.
Так, ві-, візерунок. Так, так. <laughs> Купи мене. Ось, в дійсності, вона теж вже ми бачимо, що повністю сформована, щільно набита головка. Так.
Mm, ну, я не знаю. Ну, прям дуже-дуже пахне. Клас.